Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми будемо з вами розбирати тему квадратне рівняння як математична модель текстових і прикладних задач. В сьомому класі ми з вами вже розв'язували за допомогою рівнянь задачі. Сьогодні будемо розв'язувати за допомогою квадратних рівнянь. Отже, перше завдання. Один з катетів прямокутного трикутника на 7 см менший від другого. Знайдіть периметр трикутника, якщо його гіпотенуза дорівнює 13. Отже, схематично я зараз собі ось тут намалюю прямокутний трикутничок. Один з катетів на 7 см менший від другого. Що ми зробимо? Ми позначимо перший катет за х. Позначимо один катет за х. Наприклад, ось цей катет у мене дорівнює х. І я напишу: позначимо один катет х. Тоді, що мені відомо, що інший на 7 см менший. Х мінус 7, а гіпотенуза дорівнює 13. Хоч це і алгебра, да, але ми використовуємо всі знання з математики. В цьому році ми вивчили теорему Піфагора. Отже, використаємо її зараз. За теоремою Піфагора і пригадуємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, перший катет в квадраті плюс другий катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті. Ну і відразу, да, ми бачимо, що зараз у нас використовується формула скороченого множення. Це те, що я вам казала, що десь в задачах будуть зариті формули скороченого множення. Обов'язково, да, а також квадратні рівняння. Отже, що у нас буде? Х квадрат плюс х квадрат мінус 14х плюс 49. І все це дорівнює 13 в квадраті, 169. Давайте перенесемо в іншу сторону, змінимо знак. Мінус 169 дорівнює 0. Х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат. Мінус 14х. І у мене залишається 49 і мінус 169. Це буде мінус 120. Дорівнює 0. У нас з вами вийшло квадратне рівняння. Для того, щоб нам його було простіше розв'язувати, давайте скоротимо кожен компонент на 2, да? Поділимо кожен компонент на 2. Що в мене вийде? Х квадрат мінус 7х Мінус 60 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 7 в квадраті мінус 4 множу на 1 і множу на мінус 60 дорівнює. 7 в квадраті – це 49, 4 на 60 – 240, буде плюс, отже буде 49 плюс 240 буде 289. Таблиця квадратів є у вас в підручнику на початку, да? Відразу подивіться, що це 17 в квадраті. Знаходимо х1 і х2. Х1, проговорю формулу, мінус b плюс корінь із d ділю на 2а. А запишу ось так. Мінус b – це 7, плюс корінь із дискримінанта – це у мене 17, і ділю на 2а, а у мене дорівнює одиничці, отже на 2. 7 плюс 17 – 24, ділимо на 2 – 12. Х2 дорівнює 7 мінус 17 і ділю на 2. 7 мінус 17, бачу, що буде відповідь від'ємна, отже, х2 у мене менше нуля. А я розумію, що сторона не може бути від'ємною, да? Тобто х2 мене зараз не цікавить. Я поставила, що він менше нуля. Отже, що у мене буде? Що у мене один катет 12, інший катет, як я знайду 12, відніму 7, буде 5 сантиметрів. І яке в мене завдання — знайти периметр трикутника. Отже, периметр трикутника дорівнює перший катет 12, другий катет 5, і ще один катет, і гіпотенуза, да, ще одна сторона гіпотенуза дорівнює 13. 12 плюс 5 – 17 і плюс 13 – 30 сантиметрів. Отже, відповідь до моєї задачі: периметр трикутника дорівнює 30 сантиметрів. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. Переходимо до наступної задачі. Добуток двох послідовних натуральних чисел на 181 більший за їх суму. Знайдіть ці числа. Отже, що я позначу? Я позначу перше число, позначу, або позначимо, як зручніше, да? Перше число х. Оскільки вони послідовні, то друге буде на 1 більше. Тоді друге на 1 більше, а це х плюс 1. Далі що нам сказано? Добуток двох послідовних натуральних чисел. Добуток х множу на х плюс 1. Це їх добуток на 181 більший за їх суму. Отже, якщо я знайду їх суму, першого і другого, і додам 181, я отримую правильну рівність. Отже, є у мене рівняння, зараз я буду його розв'язувати. Х множу на х буде х квадрат, х множу на 1 плюс х дорівнює х плюс х 2х, 1 плюс 181, це буде плюс 182. І перенесу все в одну сторону, да? Приводжу до вигляду квадратного рівняння. Х квадрат, х мінус 2х, да? Коли переносимо, змінюємо знак. Буде мінус х мінус 182 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 1 в квадраті, мінус 4 на 1 і на мінус 182. Що це в мене буде? 4 множу на 182. Так, 4 на 2 – 8, 4 на 8 – 32, 1 на 4 – 4, плюс 3 – 728, мінус на мінус дасть мені плюс. Отже, у мене буде 1 плюс 728, це буде 729. Відразу дивимося на таблицю квадратів у підручнику, це у нас 27 в квадраті, да? 729 – це 27 в квадраті. Отже, х1 дорівнює b у мене мінус 1 буде 1 плюс 27 і ділю на 2. 28 ділю на 2 – 14. Х2 дорівнює 1 мінус 27 ділю на 2, мінус 26 ділю на 2, мінус 13. І тут звертаємо увагу. Двох послідовних натуральних чисел. Мінус 13 – це не натуральне число. Не натуральне число. Пригадуємо, натуральні числа – це ті, які ми використовуємо при лічбі. Ми ніколи не кажемо, пішов мінус 13 учень. Да? Ми кажемо, пішов 13 учень. Отже, наша відповідь 14. І наступне за ним число яке? 15. Да? Послідовність 14, потім йде 15. Отже, відповідь 14 і 15. Якщо ви не встигаєте, зробіть зараз паузу, тому що будемо переходити до наступної задачі. Номер 870. Шматок скла має форму квадрата. Коли від нього відрізали смужку завширшки 30 см, його площа стала дорівнювати 2800 см квадратних. Знайдіть початкові розміри шматка скла. Отже, квадрат, у нього однакові всі сторони. Да? Що ми скажемо? Що х – це початкова сторона квадрата. Х – це початкова сторона квадрата.
Далі, що нам треба уявляти? Був у нас якийсь квадрат, а потім від нього відрізали смужку. Ось це ми відрізали, так? Отже, була у нас сторона х на х, а тепер у нас стало х, а тут х мінус 30, да? Відрізали смужку. І у нас з вами залишається оцей незаштрихований, незафарбований прямокутник, да? І відома його площа. Площу прямокутника, да? Що нам треба зробити? Довжину помножити на ширину. Отже, що у мене буде? Х множу на х мінус 30 дорівнює 2800. Ось і вийшло у нас рівняння. Зараз будемо його розв'язувати. Х множимо на х, х квадрат. Х множимо на мінус 30, мінус 30х. І переносимо в цю сторону. Мінус 2800 дорівнює 0. Як бачите, зараз у нас з вами зведене квадратне рівняння, його можна розв'язати за допомогою теореми Вієта, ну але давайте розв'яжемо за допомогою дискримінанта. Дискримінант дорівнює мінус 30 в квадраті, мінус 4 множу на 1 і множу на мінус. Давайте відразу мінус на мінус поставлю ось тут плюс. 2800 дорівнює. Так, 4 множимо на 28. 4 на 20 – 80, 4 на 8 – 32, разом 112 і 2 нулі. 11200. Мінус 30 в квадраті – це 900. 900 плюс 11200 – це 12100. І відразу пригадуємо, що 121 – це 11 в квадраті. А у мене ще 2 нулі, да, забираю 1 0, отже, це буде 110 в квадраті. Х1 дорівнює 30 плюс 110. А у мене одиничка, тому ділю просто на 2. 140 ділю на 2 – 70. Х2 дорівнює 30. Віднімаю 110 і ділю на 2. Відразу бачу, що буде відповідь від'ємна. Ну ніяк сторона не може бути від'ємна, да? Менше нуля, тому х2 навіть не буду знаходити. Отже, що в мене вийшло? Початкові розміри, х у мене це був початковий розмір, квадрат має однакову довжину і ширину, да, у квадрата всі сторони рівні. Отже, це буде 70 на 70 сантиметрів. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, переходимо далі. Знайдіть три послідовних цілих числа, якщо потроєний квадрат меншого з них на 242 більший за суму квадратів двох інших. Отже, у мене є три числа. Перше, друге, третє. Якщо я перше позначу за х, Вони в мене послідовні. Наприклад, там 2, 3, 4, да? Або там 100, 101, 102. Отже, друге буде х плюс 1, третє буде х плюс 2. І ще раз, вони в мене послідовні. Далі, що мені відомо? Що потроєний квадрат меншого з них, ну, менший, звичайно, х. Потроєний квадрат. Квадрат – це х квадраті, потроєний, тобто множимо на 3. 3х квадраті. На 242 більший за суму квадратів двох інших. Отже, що я повинна зробити? Сума квадратів двох інших. Квадрат першого – це х плюс 1 в квадраті. Сума, да? Отже, буде плюс х плюс 2 в квадраті, це друге число в квадраті. І якщо я додам 242, то я отримаю правильну рівність. Знову ж таки бачимо формули скороченого множення, да? Квадрат суми. Хто забув, передивляємося відео, вчимо формулу скороченого множення. Отже, 3х квадраті дорівнює х квадрат плюс 2х плюс 1 плюс х квадрат плюс 4х плюс 4 плюс 242. Х квадрат, х квадрат і х квадрат. Тут буде 2х квадрат, переносимо мінус 2х квадрат. 3х квадрат мінус 2х квадрат буде просто 1х квадрат. Далі 2х і 4х плюс 6х переносимо мінус 6х. 1 плюс 4 і плюс 242. Це буде 247. Переносимо в іншу сторону, змінюємо знак мінус 247 дорівнює 0. Дискримінант мінус 6 в квадраті, мінус 4 на 1 і на мінус, отже, я ставлю плюс 247. Так, зараз я помножу стовпчик, щоб нічого не загубити. 247 буду множити на 4, 4 на 7, 28, 4 на 4, 16, плюс 2, 8, 18, да? 2 на 4, 8, плюс 1, 9. І мені треба додати 36. 8 плюс 6 – 14. 8 плюс 4 – 12. 1024. Отже, в мене вийде 1024. Відразу дивимося у підручник. На таблицю квадратів на початку підручника це у нас буде 32 в квадраті.
Отже, х1 дорівнює 6 плюс 32 ділю на 2, да, а у мене дорівнює одиничці. 6 плюс 32 – 38, ділимо на 2 – 19. Х2 дорівнює 6 мінус 32, ділю на 2, мінус 26 ділимо на 2, мінус 13. Так, прочитаю ще раз умову. Три послідовних цілих числа. Тобто нам не сказано ні натуральні, да, додатні, від'ємні, просто цілі числа. І 19, і мінус 13 – це цілі числа. Отже, може бути два варіанти. Перший варіант відповіді. Перше число 19, друге число на 1 більше 20 і ще на 1 більше 21. Може бути варіант мінус 13, так, плюс 1 це буде мінус 12, і ще на 1 більше мінус 11. І той, і той варіант підходить під умову цієї задачі. Отже, відповіді 19, 20 і 21 або мінус 13, мінус 12 і мінус 11. І ваше домашнє завдання не з підручника, да? Вас чекають дві задачі, вони не складні. Подумайте, попрацюйте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!